І всім привіт! Це друга частина гри Червячки. І сьогодні ми знову будемо грати. І тут є якась картка, я пробую в неї зайти. Що тут таке? Погнали. Ми сьогодні знову будемо грати, до речі, знову станемо королем, напевне. Але ми погнали. Так, граємо далі. Так поки що виглядає наша гра, наш черв'як. Він дуже довгий. Жарт, він взагалі не довгий. Напишіть в коментарях, що б я ще міг зняти в себе в грі. Буду з радістю почитати. І, до речі, якщо на відео про зомбі апокаліпсис набирається 500 вподобайок, тоді я одразу ж викидаю ще третю частину про зомбі. І про все таке. Якщо на там набирається ці 500 вподобайок, тоді я одразу ж висилаю третю частину. І мод. Погнали. Вбиваю, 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 вбиваю. Я вже маю 500. Це круто. Але нам потрібно вбити короля. Першим ділом я йду до короші. Я його, напевно, вб'ю, напевно, ні, я не знаю. Оце король, так? Так. Вбити. О, на easy. На ізічах вбив. Все, мити що. Я король знову. Там того разу, як ви пам'ятаєте, я виріс дуже великим. А того разу я постараюсь ще більшим. Як вам ідейка така? Подумайте. Подумайте мені, як вам така ідейка? Хороша чи погана?
Та йой. Я вмер. Ну так, коротше. Граємо далі. Skip. Play. Погнали. Одразу зараз вбити того великого черв'яка, так щоб отримати багато їжі. Зрозуміло? О, ні, ну яке вбити? Я ж його не вбив. І, до речі, у мене тепер максималка це 7 тисяч. Я постараюся цей рекорд побити, ці великих 7 тисяч. Як вам ідея? Побити свій рекорд 7 тисяч? Один раз мій брат взагалі набирав 15 тисяч. Але ми погнали далі вбивати черв'яків і рости. Трохи падаллю займатися, але це нічого страшного. Що ми трошечки займаємось падаллю, бо тут багато черв'яків займаються падаллю. Просто-напросто. І для того, щоб вбили інші черв'яки. Або ж я. Коротше, але ми граємо далі. Якщо все буде добре, тоді все буде добре. Погано, все буде погано. Все. Зрозуміло, зрозуміло. Якщо вам не зрозуміло, тоді вам не зрозуміло. А якщо мені зрозуміло, тоді мені зрозуміло. Але ми граємо далі. До речі, доки я тут шукаю короля і мері раз, підпишіться на канал і ставте лайки. Бо це дуже допомагає розвиватися моєму каналу. Сьогодні ще колись, може, він і виросте, а може і ні, я не знаю. Через то ми погнали далі записувати відос. Ми далі записуємо той крутезний відос. Так, але коротше, цей випуск, напевне, буде набагато довшим, ніж минулий. Бо у нас той випуск минулий був всього 6 хвилин про ту гру. А тепер буде не 6 хвилин. Буде мінімум 10, може 20. Через то ми погнали. Через то ми женемо, вбиваємо хробаків і все таке. Щоб ви знали, то я зараз в хаті, не в якомусь місці. Я зараз в селі. І, до речі, яке зараз число? Яке число? 23 липня. Я на 25 липня буду проводити прямий ефір. Тобто через 2 дні. Заходьте, дивіться.
Добре. Але ми далі граємо. Так, нам потрібно добути їжу. Їжу і їжу. Видите, як рискнув. Поняв. Напевно, нечайно щось цикнув, і воно мені так сталося. Так, черв'як в виді кота з шапочкою до мене. Але ми далі граємо. І працюємо в цій дуже цікавій штуці, як гра. От би зараз не вмерти. Фух. Я вже думав, що доганявся на всій швидкості. Та ну капець якийсь, ну от як я так весь час вмираю? Але ми граємо далі. Я не розумію, як так. Чому ці черв'яки так вбивають, так падалью живляться? Бачиш, як легко їх вбивають. Чому вони мене так не вбивають легко? Тільки до бар'єру притискають і все. Більше нічого. Мене воно більше розділо, а не то, що я вмер. Але, коротше, далі граємо. І не мер, а вмер. Коротше, граємо. <laughs> Все, мінус король. Можна поїсти собі. Бо мені не цікаво, що там їдять інші черв'яки. Бо в мене вже є 1200. Зараз я і того короля вб'ю, і це ще взагалі капець буде. Не капець, а топово. Я маю на увазі, капець як круто буде. Хороша. Бляха. О, ні, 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 ні. Так, їдемо далі шукати короля. Де його морда?
Де мордяга того короля, того кольора? Де морда того кольора? Кольор, кольор, кольора, хочу мати. Ну ні, ну капець якийсь. От я не розумію, як так. Я би його вже вбив, якщо б я не зробив той тупий рух. Швидкість сильна. Сильна швидкість, якби я думав, що все допомагає. А на ділі ні, взагалі не допомагає. Я думав, що якщо я швидко розженусь і його зачіплю, тоді все, я переможу. Але вийшло не так, як. Ну блін, ну як так? І на цьому я, напевне, буду закінчувати наше коротке 10-хвилинне відео закінчене. До наступних зустрічей. Прямий ефір буде, нагадую, 20 25 липня. До наступних зустрічей, мої любі підписники.